Так, вашій увазі швидкий розпакунок D V D Смурфіки. Який це у нас тут рік? Е, так, щось я не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Можливо, всередині, всередині буде видно. Бачите, він запакований, ні разу не розпакований. Наскільки ми можемо бачити. Так, давайте спробуємо відкрити. Треба, щоб sealed перетворювався на просто новий товар. Тому що це вже не товар. Це наше надбання, придбання. Так, щось я не можу. А, воно так дуже плотно закрито, що не можу ніде піддіти, хоча вже пазурі свої виростив. О, зараз трошки є. Так. Все одно, бачите, складно йому. О. О, нарешті. Все. Позбулися зайвого, але воно не хоче повністю позбуватися. О, як сигарети зняв. Отакий от у нас супер нульцевий дисочок. На жаль, жодного буклетика нема. Добре, що хоч диски. Отак виглядає ця краса. Ну, як і очікувалось, в ідеальному стані. Угу. А які там мови у нас взагалі є? Так, English, Dutch, Flemish. Що таке Flemish? Цікаво. French, Italian, Spanish. О, бачите. І субтитри. Субтитри у нас все те ж саме. <laughs> Така історія. A Christmas Carol.